І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третій ролик по системі Bitbon, по концепції системи Bitbon. І сьогодні ми з вами поговоримо про дві важливі речі у системі Bitbon. Це статуси користувачів системи Bitbon та ролі користувачів системи Bitbon. Без статусів ролів не може бути, і без ролів статусів також не може бути. Це взаємозв'язані моменти у системі Bitbon. І так, статуси користувачів системи Bitbon. Для отримання доступу до конкретних сервісів і видів діяльності в системі Bitbon потрібно виконати низку кваліфікаційних вимог та отримати статус і роль, що визначають рівень такого доступу для конкретного користувача. Тобто, якщо ви захочете стати президентом, вам потрібно якусь пройти кваліфікацію і отримати статус. Тому просто так ви президентом не станете. Я думаю, це зрозуміло. В цій системі так же само. І так, для користувачів системи Bitbon передбачено спеціальні статуси, кожен з яких відповідає вибраному виду діяльності. І так, давай, давайте я зразу поясню. Можна мати одразу декілька статусів. Можна бути кандидатом, можна бути провайдером і можна бути там спеціалістом і контриб'ютором одночасно. Кандидат використовує функціональні можливості інфраструктури системи Bitbon, доступ до яких не обумовлений обов'язково наявністю одиниці Bitbon. Тобто кандидат – це та людина, яка зареєструвалася у системі Bitbon у просторі, наприклад, OneSpace, і вона є вже кандидатом, але вона не має бітбонів. Вона просто зареєструвалась і вона чекає на щось, можливо, на підключення до цієї системи, коли вона це зможе зробити. Далі у нас є статус учасник. Користується сервісом системи Bitbon, доступ до яких обумовлений наявністю одиниці Bitbon, а також веде діяльність з управління системи Bitbon. Тобто, це людина, в якої вже є Bitbon, тобто токени Bitbon, він може їми розпоряджатися, і він вже є учасником, може користуватися різноманітними сервісами, наприклад, сервіс провайдинг, про який ми говорили в минулому уроці, і а, він а, веде діяльність з управління системою Bitbon, допомагає у розвитку її. Далі оператор. Від імені учасників системи Bitbon проводить діяльність з управління системою Bitbon, організації та автоматизації тех- технологічної взаємодії між усіма користувачами системи Bitbon, а також діяльність із забезпеченням дотримання публічного контракту системи Bitbon. Оператор – це, можна сказати, організація, яка може купити франшизу та поставити, наприклад, ось у нас є компанія simcord, вона працює в Україні і вона робить е, внедрення сервісів е, системи bitbon в Україні і не тільки. Візьмемо, наприклад, Німеччину, і в Німеччині є організація, яка хоче стати оператором. Вона проходить кваліфікацію, вона отримує статус і, і отримує ролі. Оператор може бути у будь-яких країнах, яка купує цю франшизу, або яку цю франшизу отримує. Ми ще не знаємо, як це буде правильно все робитися. Тому оператором може стати будь-яка країна, і операторів може бути безліч. І оператор це, оператор це та організація, яка е, у цій країні буде систему bitbon запроваджувати у економіку країни. Далі, верифікатор веде діяльність із верифікації облікових даних інших користувачів. Тут зрозуміло, це людина, яка перевіряє дані людини і дає йому їй якусь роль. Провайдер. Провайдер проводить діяльність із підтримання децентралізації системи bitbon. За допомогою провайдера ми підтримуємо систему bitbon і децентралізацію в неї. Ми заключаємо контракти, коли приймаємо винагородження. Ми, провайдер – це дуже важливий статус у системі bitbon. Контриб'ютор проводить діяльність із створення та обертання цифрових активів, комерційних проєктів, реалізація яких пов'язана з колективним фінансуванням. Тобто це людина, яка буде залучувати кошти до реалізації якогось проєкту. Далі, інтегратор. Веде діяльність з інтеграції інфраструктури систем bitbon із зовнішніми інформаційними системами. Ми про це вже говорили у минулому уроці про сервіси. Ось сервіс bitbon System Integrator. І через цей сервіс ми інтегруємо у різноманітні сфері нашого життя систему bitbon. Наприклад, якийсь додаток, в цей додаток інтегрується система bitbon, наприклад, сервіс BonPay, і через цей сервіс буде проводитися оплата якихось послуг і так далі. Валідатор веде діяльність із забезпеченням дотримання протоколу цифрового активу його сторонами. Тобто ця людина буде забезпечувати безпечну роботу із цифровими активами. Спеціаліст проводить діяльність із наданням послуг іншим користувачам, застосовуючи свої спеціальні знання та навички. Тобто, наприклад, у нас є якийсь спеціаліст, він, наприклад, спеціаліст з фінансової грамотності, він проходить кваліфікацію та отримує статус та роль. Ми про це зараз поговоримо. І він дає в системі bitbon свої, так сказати, послуги, знання та навички. Далі. Ролі користувачів систем bitbon. Статуси користувачів систем bitbon передбачають конкретні ролі, що визначають право доступу кожного користувача до функціональних можливостей інфраструктури системи bitbon. Тобто, ми можемо отримати роль Тільки коли отримуємо статус. Коли ми отримуємо статус, ми отримуємо роль. Тому що, наприклад, у кандидата нема ролі. У провайдера є декілька ролів. Зараз е, провайдер, вот, про, провайдер. У нього є реєстратор і є партиціонер. Тобто є статус і є дві ролі, які цей статус виконує. І так, у нас є статуси провайдер, контриб'ютор, інтегратор, валідатор, спеціаліст. І так, провайдер. Статус провайдер системи Bitbon охоплює такі ролі. Реєстратор фіксує правочини в системі Bitbon із метою посвідчення юридичного факту через досягнення консенсусу за алгоритмом Community Post. І партиціонер веде облік правочинів у системі Bitbon через надання належних йому обчислюваних і телекомунікаційних ресурсів. Тобто реєстратор – це людина, яка фіксує якісь дані в системі Bitbon через Community Post. Партиціонер – це надає е, свій доступ обчислюваних і телекомунікаційних ресурсів. Далі, контриб'ютор. Статус контриб'ютор системи Bitbon охоплює такі ролі: Контрактант, стейкхолдер, бітап-агентство. І так, контрактант є учасником комерційного проєкту, зацікавленим у його реалізації та фінансуванні за допомогою інфраструктури системи Bitbon. Тут, я гадаю, зрозуміло. Стейкхолдер є учасником комерційного проєкту, який прийняв пропозицію від контрактанта з реалізацією проєкту, виділивши необхідні фінансові ресурси за допомогою інфраструктури системи Bitbon. Тобто стейкхолдер виділяє ресурси для контрактанта, для реалізації якогось проєкту. Бітап-агентство це є обов'язковим учасником комерційного проєкту і наділяє зобов'язаними з підготовки та супроводом проєкту контрактанта на користь стейкхолдерів. Тобто бітап-агентство контролює, як виконуються різні процеси, як передається фінансування, як розвивається проєкт. І так, далі, інтегратор. У інтегратора є такі ролі. Постачальник просуває свої продукти або послуги в порядку, передбаченому системою Bitbon. Тобто є якась послуга, наприклад, якийсь курс, через постачальника ми просуваємо послуги, курси і так далі. Далі є розробник. Використовує інтерфейс програмування додатків для створення сервісів користувачів системи Bitbon. Тобто розробник може створювати різноманітні сервіси для користувачів системи Bitbon. І промоутер – це та роль, яка це все рекламує. За допомогою належних йому публічних інформаційних ресурсів просуває базові сервіси системи Bitbon для нових користувачів соціальної мережі системи Bitbon. Тобто через промоутер виконує роль, так можна сказати, маркетинг, вона, він або вона просуває систему bitbon у різноманітних сферах нашого життя. Це може бути якісь закриті канали, якісь блоги і так далі. Далі у нас є валідатор. Хранитель. Надає послуги відповідального зберігання первісного активу з метою забезпечення дотримання протоколу цифрового активу його сторонами. Він відповідає за зберігання первісного активу з метою забезпечення дотримання протоколу цифрового активу його сторонами. Страховик надає послуги із, із, зі застрахування первісного активу з метою забезпечення дотримання протоколу цифрового активу його сторонами. Страховщик – це те ж саме, що ви купуєте страховку на дім або страховку на телефон, він страхує ваші цифрові активи. Гарант надає послуги поручителя з метою забезпечення дотримання протоколу цифрового активу його сторонами. Гарант дає забезпечення дотримання протоколу цифрового активу його сторонами. Тобто гарант – це він гарантує, що все буде добре. І так, спеціаліст, експерт. Проводить експертне оцінювання верифікованих облікових даних та цифрових активів інших користувачів із застосуванням знака експерта. Тобто цей знак експерта ще треба отримати. Він перевіряє, чи все вірно, чи все добре, і перевіряє цифрові активи на верифікацію. Чи вони з ними все добре, це воно законне і так далі. Майстер створює цифровий актив на замовлення іншого користувача. Цифровим активом, створеним майстром, присвоюється знак майстра. Ще таке невеличке е, хочу додати. Цифровий актив може створити не кожна людина. Якщо у вас нема певної ролі, ви не можете її створити. Треба звертатися до користувача, у якої є змога створити цифровий актив. І ось майстер може це зробити за допомогою оплати, звичайно ж. І це він створює цифровий актив і передає у ваші права, але в нього буде знак майстра, що він був зроблений саме майстром. І так, ми, в принципі, розібрали, що у нас є статуси і у нас є ролі. Я гадаю, з розвитком систем bitbon статуси та ролі можуть поповнюватися, і, скоріш всього, так і буде, тому що сфер діяльності життя дуже багато, і для них всіх потрібні люди, спеціалісти, які будуть виконувати певні дії. Я можу сказати, хочу зверн... повернутися до статусів, що я, наприклад, зараз є учасником системи bitbon, я є провайдером системи bitbon, і я є спеціалістом системи bitbon. У мене зараз є такі статуси, але, звичайно, вони зараз ніяк не, так сказати, не підкреслюються, ніде це не прописано, не, це ще побачити не можна. Але якщо дивитися на ту інформацію, яку нам вже дали, тому я є таким користувачем системи bitbon. І так, знизу я залишаю посилання на попередні ролики, а також залишаю Посилання на концепцію системи bitbon, з якою ви зможете ознайомитись. Якщо є якісь питання, задавайте мені їх у телеграм-каналі, ми з вами поспілкуємось. Далі на цьому каналі будуть виходити ще ролики. У нас є ще багато чого треба обговорити. Компоненти є у нас, є у нас, сервіси вже обговорили. І є в нас ось, е, доступ до інфраструктури, до інфраструктури системи bitbon. Я гадаю, у нас ще вийде один ролик, в якому ми розберемо все інше. І так, дякую за увагу, дякую, що додивились цей ролик до кінця. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей.